Якби я навіть залишив все, як зараз є, навіть з цим вступом, де я говорив про погоду, про те, що я проспав, і закінчив відео ось тут, утримання було б набагато вище. YouTube дає нам можливість бачити дуже багато різних показників. І головне, що нам потрібно зрозуміти, є те, на що треба звертати увагу, а є те, за що можна і не паритись. Аналітика YouTube дозволяє вдосконалювати свій контент та взаємодіяти з аудиторією каналу більш ефективно. З цього модулю ви дізнаєтесь про аналітику головне та навчитесь її аналізувати. Не знаю, правильно чи ні, але так як я аналізую, розповім.
Виїжджайте і беріть побільше води.
Народ, хотів одразу вам максимально детально пробігтись по всім цим вкладкам, розповісти, де що знаходиться, поточні підписки за останні 28 днів, скільки переглядів за цей час, скільки годин переглядів, які найкращі відео, які недавні підписки, які ми відео публікували. Ну тут реально все інтуїтивно зрозуміло, вкладка контент, також відео, короткі відео, прямі трансляції, дописи, списки відтворення, подкасти. Тут у нас аналітика в цілому по всьому каналу, які перегляди, яка тривалість перегляду в годинах, скільки підписників, нижче показує, скільки ми відосів публікували. Ось тут, бачите, у мене було два відео, тут три, тут два, тут взагалі нічого. Тут можна змінювати період, найпопулярніший контент за цей період. Тут можемо подивитись більше, більш детальніше. Тут загальна, а тут по кожному відео. Вкладка контент також наші загальні показники, який CTR, які перегляди, які покази, середня тривалість перегляду по всім відео. Аудиторія також наші постійні глядачі, унікальні глядачі, скільки було підписників, відео, завдяки яким ваша аудиторія розширюється. Також логічно, що тут по порядку розміщені відео, з яких найбільше підписників на нас прийшло. Канали, які також дивиться наша аудиторія. У мене тут недостатньо відповідних даних про аудиторію, щоб показати цей звіт. Ось це вже щось цікавіше, ми можемо побачити там, де колір найбільш насичений, це означає, що аудиторія сидить прямо в цей час дуже, дуже часто. На основі цього можна також зрозуміти, коли краще публікувати відео. Це не так важливо, ми до цього ще повернемось. Зараз просто ви побачили, що таке є. Звідки нас дивляться, хто увімкнув сповіщення, вік і стать нашої аудиторії, дослідження. Я сюди навіть не заходив. Коментарі тут все зрозуміло, я думаю, які тут нас очікують на розгляд, які вже опубліковані, тут також можна різні фільтри виставляти. Субтитри також сюди не заходив, але також, думаю, зрозуміло. Авторські права. Якщо у вас хтось копіює, прям конкретно перезаливає ваші відео, ось тут вам покаже. Вкладка «Дохід», якщо монетизація не підключена, вона буде виглядати ось так. Вимоги, скільки годин переглядів залишилось, скільки підписок, у мене тут підписників вже вистачає. Персоналізація. Тут ми налаштовуємо канал, як він взагалі буде виглядати. Ось дивіться. У мене тут розділ для вас, потім всі відео. Потім я додав сюди плейліст, щоб було зручно дивитись, та плейліст з анімаціями, експерименти в анімаціях. Ось воно в мене тут так, в такому ж порядку і розташовано. Тобто їх можна тут Як хочеш виставляти. Вкладку для вас можна вимкнути, вімкнути, можна трейлер якийсь, щоб відео одразу вмикалось, але мене це бісить, я його вимкнув. Основна інформація, наша назва, наше коротке посилання, якийсь опис, тут можна додати посилання. В мене тут стоїть посилання на telegram-канал. Вкладка фонотека, тут є музика, яку можна додавати в свої відео. Важливо розуміти, що ось тут є треки, в яких потрібно вказувати авторство, якщо ви використовуєте цей трек. Ось по фільтрам, дивіться, без посилання на джерело. Це ця музика, яку можна просто так використовувати і все. Якщо потрібне посилання на джерело, ось у вас зовсім інша музика, і тут уже потрібно вказувати ось цю ліцензію. Так, після фонотеки у нас йде налаштування. Тут ми, в принципі, в попередніх уроках ми це розглядали. Максимально швидко пробігся по всій творчій студії. Зазвичай всі дії новачків стосовно аналітики YouTube закінчуються перевіркою кількості переглядів, які там CTR, утримання і все. Якщо переглядів багато, ми ні за що не паримось. А якщо їх немає, то у нас з'являється безліч питань. Чому? Чому CTR низький, який він взагалі повинен бути, чому утримання маленьке, що з показами не так, що взагалі робити? Так, потрібно бачити картину всю в цілому, як у нас там по переглядам, які там у нас показники, але тільки дивлячись аналітику по конкретному відео, ми ж кожне відео завантажуємо окремо, і кожне наше відео один від одного відрізняється, якесь більш вдале, якесь менш вдале. І тільки аналізуючи конкретне відео, можемо зрозуміти, що там було більш вдале, що менш вдале. У вкладці «Контент» тиснемо на такий значок «Аналітика». У нас відкривається таке вікно. Тут також є 4 вкладки. В даному випадку 4, а коли на каналі підключена монетизація, їх буде 5. Давайте одразу перейдемо на мій інший канал. Я його закинув, але інформації для аналізу достатньо. Ось ми тиснемо «Аналітика», і у нас тут є ось таких 5 вкладок. Також огляд. В цілому дивимося, яка в нас інформація, утримання і так далі. Ось до цього ми повернемось. Ось це дуже важливо. Охоплення також у нас загальна інформація, які покази, який CTR, які перегляди, звідки ці перегляди. Ось тут така ж сама інформація, але вже більш наглядно показано, скільки було показів, скільки з них було переглядів та скільки з цих переглядів було годин переглядів. Пошукові терміни – це типу з яких тегів найбільше було у відсотках переглядів. Як глядачі знаходять наше відео? Розділи, схожі відео, пошук Ютуба, сторінки каналів, інші функції, можуть бути зовнішні джерела, якщо, наприклад, я посилання на відео залишаю в telegram-каналі, ви переходите по посиланню, тут з'явиться зовнішнє. Можна натиснути «Показати більше» та подивитись більш детально, скільки чого в такому екселівському форматі вже. Контент, у якому це відео пропонується. Дивіться, в мене відео про заробіток на Ютубі, я розповідаю, скільки YouTube платить з самого початку. І цей відос рекомендувався в відосах про... Це також мій інший відос про роботу в Німеччині, якесь осознане гігапотреблення. Один відос все-таки влучно, знову Німеччина, і ще один відос влучив. Ось така штука відбувається з вінігретом по відосам, в яких мої відео рекомендуються, коли не підходять. Тоді, коли ти сам знімаєш вінігрет, коли ти оптимізуєш неправильно, якісь зайві теги ставиш і так далі. Ось для наглядності я відкрив канал Павла, і ми цю саму вкладку подивимось уже відео про Photoshop, і дивіться тут, Photoshop.
Photoshop, Photoshop. Це моє відео анімації і знову Photoshop. Це говорить про те, що відос оптимізований більш-менш правильно. Повертаємось на цей канал. Списки відтворення, у які додали це відео. І тут показують плейлісти, в якому наше відео знаходиться. Якась робота зі шкірою на реабілітації, взагалі не по темі. Вкладка залучення. Тут ми бачимо тривалість перегляду в годинах та середня тривалість перегляду в плані часу. Утримання аудиторії, ось до цього, як я сказав, повернемось. Це така вішенька на торті. Вкладка аудиторія також показує, хто дивився це відео, вік, стать, звідки, популярні мови, дохід, скільки заробили. Ось наш RPM, який був, скільки всього переглядів і кожне джерело, скільки принесло у відсотковому форматі. Випускаємо ми відео, і нам потрібно зрозуміти, а чи вдало ми його зробили, чи не вдало. Ось заходимо на вкладку охоплення і бачимо, показів було 3,9 мільйонів, переглядів з цих показів 393,5 тисячі. І ось із цього виходить такий відсоток CTR. Ми подивились CTR, він нам сподобався, не сподобався. Далі відкриваємо вкладку залучення. Гортаємо вниз і бачимо ось такий графік. Перше, що потрібно подивитись, цей графік показує, який відсоток глядачів все ще дивиться наше відео на 30 секундах. У мене тут, дивіться, одразу пішло вниз, хоча відсоток тут більш-менш нормальний, але все одно пішов графік вниз. Нам потрібно зрозуміти чому. Пояснення діаграм по утриманню аудиторії. 4 графіки. Перший, найідеальніший. Саме так повинно бути. Рівна лінія на діаграмі означає, що глядачі дивляться відповідну частину відео від початку до кінця. Поступовий спад означає, що глядачі втрачають інтерес з часом. Пік означає, що більше глядачів дивляться або передивляються цю частину відео, або діляться з нею. Спад означає, що глядачі пропускають цю частину або закривають відео в цей момент. Ось мій початок відео про заробіток на Ютубі, а я ось тут розповідаю про
На дороге уже много машин, много людей.
що я проспав, на дорогах багато машин, і тут знову пішло такий провал. Що тут було? Теж я можу так подумати, що щось не те, не пов'язане з заробітком на Ютубі. Качаю колесо, це так важливо, я думаю, показати. І дивіться, що відбувається у нас ось тут. Можу так предположити, що ось тут я показав, скільки YouTube платить нам грошей. Відповідно, після цього у нас пішов такий обрив.
6 тысяч подписчиков.
Все, люди побачили екран мого прибутку. Відео триває 10,5 хвилин. Я показав те, що вони хотіли побачити на четвертій хвилині, і про щось ще говорив 6 хвилин. Яке у нас тут утримання, нагадайте? Якби я навіть залишив все, як зараз є, навіть з цим вступом, де я говорив про погоду, про те, що я проспав, і закінчив відео ось тут, утримання було б набагато вище, і цей відос мав шанси набрати набагато більше переглядів, ніж він набрав зараз. Хочу подивитися ще один відос. Ось у нас «Любиш волейбол?» Люблю. YouTube показав наше відео 2,6 мільйона разів. Подивились цих разів 379 тисяч, від цього такий відсоток. Вкладка залучення, і тут ще менше, 33% глядачів дивляться відео на позначки 30. Уявіть, 70% людей закрили відео на перших 30 секундах. Відео наше про волейбол, відповідно тут Мабуть, взагалі не волейбол. Що ж я таке тут казав?
Обещаю, сейчас спортзал, будет тренировка по волейболу. Целый час буду выполнять прием
Да ти шо, цілий час.
мяча снизу, около стены.
Щоб ви розуміли, я ці відео бачив декілька років назад, і зараз по ось цим графікам намагаюсь зрозуміти, що ж тут було. Ось тут зараз підйом. Я так розумію, що тут я вже, мабуть, починаю робити саме те, заради чого люди і відкрили це відео.
Средняя стойка волейболиста, одна нога.
Ось я вже стою в спортзалі, вже пояснення, яким чином це робити. Ось саме з цього потрібно було це відео починати. Ось ці 30 секунд потрібно було обрізати. До речі, це можна зробити у вкладці «Редактор» уже після публікації вашого відео, але вже пізно в моєму випадку. І дивіться, ось тут, я просто впевнений, що ось тут на 5 хвилині 16 секунді відбулося рішення. Типу люди отримали те, за чим прийшли.
Сразу скажу, что болит.
А ось наша година.
Будут синяки вот здесь, вот прямо аж печет.
Ой, який ти бідненький, тут синяки, тут все пече. Ось цей відос потрібно було закінчувати на 5 хвилині. Ну, може там трошки своїх емоцій залишити. Одразу з зала на оці перших 40 секунд вирізаємо. Ось ці всі мої коментарі можна було озвучувати за кадровим голосом під час того, як я це роблю, а не просто музичка. Саме тому, через те, що тут музичка, тут пішов такий спад, розумієте? Подивимося ще один відос. Давайте. Раз так просите. Моя робота в Германії, я так сподіваюся, що цей відос буде більш вдалим, хоч на якомусь з моїх відео старих буде нормальний такий графік. 4,5 мільйони показів, 350 тисяч переглядів. Ось дивіться цей графік. Це вже щось середнє між цим та цим. Це вже краще, ніж було в попередніх. Утримання тут 45%, в попередніх було, здається, 25 та 30%, 29 точніше. Що ми бачимо тут? Також люди відвалюються на перших 30 секундах, але тут 70%, це <laughs> набагато вище, ніж було в попередніх відео, людей все ж таки залишилось. Чому відвалились? Давайте подивимось. Відео про мою роботу в Германії по безвізу. Навіть по прев'юшки видно умови житла, робота, зарплата, які ризики, які витрати на харчування. Ми починаємо дивитись відео.
Подготовил документы, и вот первая остановка, заправка
І в мене тут одразу я показую свій шлях, як я їду, це також зайве.
в Германии. Подумайте сто раз. Я, конечно, оставляю контакты на эту фирму в описании под видео.
Та ви що?
Но вы реально подумайте.
Я, конечно, оставляю контакти на эту фірму. Але це вже успіх, дивіться, відео йде 11,5 хвилин, і на 9-й майже 10 хвилин, і я все ще даю якусь користь. Розумієте?
Якщо не дивитись ці графіки, у нас не буде об'єктивної картинки стосовно того, що ми робимо. Тому що мені раніше здавалося, що я роблю такі шедеври, що мені потрібно в фільмах знімати, що я такий актор, класно монтую і так далі. Але ми не можемо скласти об'єктивну оцінку стосовно того, що ми робимо, лише на нашій якійсь уяві, на наших поглядах, на тому, що говорить нам наша мама та бабуся. Тільки аналіз, тільки ось ці цифри, графіки. Народ, я розумію, що особливо новачкам буде складно сприймати всю інформацію, буде складно все запам'ятати, це нормально, не намагайтесь цього зробити. Якщо вам щось не зрозуміло, обов'язково пишіть в коментарях, я буду читати коментарі. Головна ваша задача не просто дивитись цей курс, почніть робити, і таким чином ви зрозумієте набагато більше всього і набагато більше з цього курсу візьмете.